В Україні і в Сумській області, зокрема, 17 вересня відзначається День усиновлення. Це звичайний день для дитини, яка знайшла свою нову рідну сім'ю. Це радісний день для батьків-усиновлювачів, які прийняли рішення усиновити дитину, які відкрили для дитини своє серце, які подарували дитині найбільше щастя у житті, подарували їй родину. Усиновлення – це особливий шлях батьківства. Це дитина, народжена серцем. Найбільша увага на сьогодні приділяється створенню сімейних форм виховання для дітей, які залишилися без батьків. Виконуємо державну стратегію забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні. Розвиваємо сімейні форми виховання. Створено 10 нових прийомних сімей, і їх тепер в області функціонує 129. Працює 33 дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується більше 400 дітей, які залишилися без батьків. Найбільша щоденна постійна увага приділяється розвитку патронатної послуги над дитиною. Це перший крок захисту дитини, яка залишилася без батьків. Саме через патронатне виховання із сім'ї патронатного вихователя діти можуть йти далі і бути усиновленими. Саме цей процес на сьогодні вимагає від нас найбільшої уваги і послуга патронатного виховання найбільшого розвитку, що відповідає потребам сьогодення. Мешканцями Сумщини усиновлено 15 дітей. Взагалі на Сумщині проживає більше 500 дітей, які сьогодні усиновлені і за якими ще здійснюється нагляд за їхніми умовами виховання та проживання. На обліку перебуває 55 кандидатів усиновлювачі. Це сім'ї, які вже пройшли навчання і які сьогодні чекають знайомства з дитиною, аби надати їй свою сім'ю і подарувати їй своє тепло і любов. Провадження з усиновлення сьогодні з липня місяця цього року передано до служб у справах дітей виконавчих комітетів місцевих рад. Тому закликаємо мешканців Сумщини, якщо ви вирішили подарувати дитині свою сім'ю, свою любов, свій затишок, Просимо звертатися до служб у справах дітей за місцем вашого проживання. Напередодні Дня усиновлення маємо ще одну чудову новину. Двоє дітей, які знаходяться в інституції, сьогодні встановили контакт із майбутніми батьками-усиновлювачами, і процес усиновлення розпочати ще відносно двох дітей, які будуть влаштовані в сім'ю усиновлювачів. Шановні батьки-усиновлювачі, шановні опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, вітаємо вас з Днем усиновлення. Дякуємо вам за ваші серця, за вашу любов, за вашу ласку, за те, що ви подарували дитині щастя, за те, що ви подарували дитині свою родину. Зі святом, з Днем усиновлення!